Мир вам і Божого благословення. Хай Господь Бог благословить там, де ви є. Сьогодні вами хотіла поділитися таким откровінням про те, що світову війну третю, її практично неможливо минути, тому що говориться, от такі, наприклад, світові лідери, як Ілон Маск, вони говорять про те, що свої мільйони вони хочуть потратити швидше і витратити, щоб переїхати на Марс, щоб жити в колбі, щоб переробляти свої, як сказати правильно, свою сечу і все решта. Це 80% того воно переробляється, доки ти його їсиш. Це простими словами говориться про те. І говориться про те, що ООН, це Міністерство Об'єднаних Націй, говорить про те, що бореться про те, щоб не було цих катаклізмів, цих війн, але вони ще не можуть зробити нічого. Це ситуація набагато гірше стає гіршою і нічого не стає кращою. Люди хочуть створити роботів, кажуть, що класно, айфони, іскусственний інтелект, все це дуже класно. Але роботи що стануть? Вони просто вб'ють людей. А Господь нас створив по подобії своїй. І це дуже важливо. І Господь каже, що ми його діти, і що він завжди хоче жити і бути з нами. І для цього він створив Боже Слово, дав нам, як вижити, як спастися. І про це все описано в Біблії. І щоб спастися дійсно в цей тяжкий час, потрібно тільки слухати і читати Слово Боже. Амінь.